Всім привіт, танкісти! Ви на каналі Battletime.ua. Це рубрика «Реплейчики» від підписників. Але сьогодні я хочу вам показати свій зіграний бій, іменно свій зіграний бій, на своєму першому акі на СТБшки. Чому рішив записати взагалі цей реплей? Тому що я на СТБшки, напевно, що років два точно не грав. Я зараз граю на своєму, вже, скажімо так, на своїй основі, на новому акі. А це вчора катнули ми з підписниками, мені зайшла ця тачанка знову ж таки, напевно, що я її буду качати на основі. Просто лютейші були тички, я чесно вам скажу. Спойлернемо зразу, щоб, можливо, не тримати таку вже аж інтрижечку. Бій на мастерос. На мастерос. Ну, тут я бачу, що вкатують противнички, їх дофіга. На наших союзників надіятись в нинішньому рандомі це таке собі задоволення. Краще відійти, постояти від них, відіграти, щоб вони пополучали, а ти просто понакидуєш урон. Ребята, це так працює зараз. Тому що якщо буде працювати по-іншому, то ти зливаєшся, а твої тікають просто. Вони навіть, буває, не дивляться в твою сторону. По оборудки в мене все таке собі печальне, тому що немає срібла на цьому акі, щось купляти, щось міняти немає. І граю на тому, що в мене було. Турбіна, вентиль і досил. Правильно це чи неправильно, мене зараз це не цікавить, чесно вам скажу. В даній катці. Накинули ми вже 1000 урона, накидали ми вже 1000 <laughs> урона. 263 асіста. Ну, я був, чесно говоря, здивований, що сюди 60 приїхав. Подивимося в кінці, що він дуже печальний, унилий, до речі, гравець на ньому був. У нас тут дві КСки взводних, яка вже одна крякнула, і друга, до речі. Ну, кончено вони відіграли. А, ні, одна ще жива, одна жива. Простіть, простіть. Екран не пробито. Як завжди, екран не пробито, гарний постріл, great shot. І таке. Зараз такі пробиття в нас. Зарядив КСи, але щось КСами я їх тут не реалізувався КСами, до речі. Я не знаю, як я тут не пробивав 60 ТП. То зелене горить, то жовте, але щось воно нічого не йде. Зато біг боса вон шиємо просто на easy КС.
Підписник мій Андрюха грає на Удесі, до речі. Трошки він наполучав уже. Не пробиваємо 60. Так, КС ж одна злилася, так? Да, одна злилася, одна залишилась. Ну, щось він так на КС-іку тому получає вообще. Ужасно. КС закінчились, залишились ББшки. До речі, що я вам хочу сказати? Тут зараз будуть постріли проти 60 ТП в комбашні. От дивіться, не знаю, як на реплеї. Тут зараз зайшло. Тут все круто зайшло в комбашню, так як має бути. Не знаю, в кого такий є баг, дивіться. Зараз зайшло також. Далі будуть 3 постріли чи 4, здається. Ось. Там снаряд пролітає мимо. Хоча я наводюся в комбашню, снаряд летить просто сквозь. Знову ж таки, бачите, друга тичка. Це баг такий? Чи це розсинхрон з прицелом іде? У мене горіло, реально горіло, що я не міг попасти. Тут, ладно, рикошети, а дві тички просто зафейлено, то що воно показує, що то комбашня. От тільки що, до речі, теж було. Фігня якась твориться. Треба добрати 60. Я ще й насвітив уже, чи на асіста отримав на 2К. Круто. 2500 настріляв, 2К асіст. Арта не попадає, слава Богу, тому що вона могла б і на 900 зараз дати. КС-ка рішила пропушити уже шотна, надоїло їй стояти теребонькати. До речі, якщо в когось є крутий реплей на Мастероса, там на 3 відмітки, насилайте мені на пошту або на Discord. Посилання є в шапці профілю. Може, я залишу під відео, подивимося, що не забуду. Катує Лео на нас. Хотів його закаточити, щоб фочик забрав ззаді. Але не вийшло. Наш побратим совзводний відлетів, на жаль. Забираємо СТБшечку. Я кайфую від подвижності СТБ. Як вона мансує, це просто кайф. Я хотів сюди фугасика, чесно говоря, зарядити. Але в мене інтуїція, здається, не вкачана тут. 3800, 2400. Заряджаємо фугасом. Да, немає інтуїції, бачите, дуже довго кадешиться. На 500. Получай, курочка.
Получай на 400. До речі, щосуботи на моєму каналі так і далі працює розіграш щосуботи по 500, два переможця по 500 золота. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео з розіграшами і взагалі будь-які відео. І під відео розіграш щосуботи залиши будь-який коментар та свій танковий нік. Так, Єбер вкатує. Ну, поки що живемо Ой, як хорошо тичка зайшла на ходу. 6 ворогів знищено. 5200 шкоди нанесено, 3000 заокруглимо асіста. Все чудово. Місто, я думаю, що наші тут здержать. Ну, воно, в принципі, так буде. Практично. Практично. Ну, я вирішив їхати за коричневими негодяями, які мені ламали кабіни на протязі всього бою. Дуже хотів коричневих забрати. Ну, що саме цікаво, що там СТБшка. Якщо б в неї роги були, я так думаю. Якщо вона була б на рогах, вона б не дуже пересвітила і вже б мені дві тички могла б дати. Але щось я кажу СТБшка, СТРВ, перепрошую. Але стерва щось вона така була униленька, униленька. Нічого не робила практично за бій. Два фрага то є, але не знаю, я не дивився її статистику, але щось вона печальна. У неї така оборудка, мабуть, як в мене стоїть. Хрінова, одним словом. От і стерва. А я хочу коричневу дати і все. Основний калібр вже у нас в копілці також. А коричневий, як завжди, ховається в останній момент. Ще один. Ну, він мимо. Щось він дуже хріново стріляв останній, цей на 261-му. Даємо тички по стерві. У нас вже 6000 шкоди. 2700 асіста так і залишається. А, вже 2800. Хорош, хорош. І последній лакомий кусок коричневого куска <laughs> зараз буде наказан. Отакий от бій був. Кому сподобається, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, надсилайте свої реплеї.